Доброго вечора, ми з України. У мене замовлення Perle Farbe. Це декоративна фарба з ефектом сяйва. І нанесена вона буде по акриловій декоративній фарбі Metallic Farb, стара бронза, торгової марки FEIDAL. Так, це буде виготовлення в мене на зразку. Зразок, як і поверхня, повинні бути прогрунтовані ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії, а потім нанесена буде фарба Латекс Мат в колір бронзи, в даному випадку, тому що це буде фоновою основою, і сама бронза. Так, показую, як це виглядає. І так, приступаю до нанесення підкладки. Це латексна фарба і не латекс мат. Вона в колір бронзи, як я вже уточняв. Поверхня повинна бути прогрунтованою. Ну, головне, щоб не було царапин. Якщо будуть якісь там легенькі напливи, то стіни нерівні, то Perle Farbe їх скриє. Але царапини будуть видні. Так, це в нас на площині легко робиться. Мається на увазі фарбування, просто, ну, щоб не вимазати бюветку, я налив фарби на зразок і валіком з довгим, ну, середнім чи ворсом просто зафарбовую цю поверхню. В один-два шари. Це потрібно дивитися вже на об'єкті. Ну, нема нічого складного. Все, чекаю висихання, потім повторюю ще одним шаром. І так, висохло два шари фарби. І я, використовуючи валік з меншим ворсом, в даному випадку 7-мм, буду наносити декоративну фарбу металізовану, стара бронза. Повторюю, що на площині це робити добре, тому що можна не використовувати бюветку. Так, перед використанням її потрібно перемішувати, тому що зверху буває, ну, потрібно перемішувати. Ну, в принципі, будь-який матеріал бажано перемішати. Так, просто закатую, тут вже можна в один шар, щоб менше матеріалу йшло.
Все, чекаємо висихання і будемо наносити вже саму фарбу Perle Farbe. І так, висохла вже і металізована фарба. Зараз приступаю до нанесення безпосередньо Perle Farbe. Вона виглядає отак. Он в ній такі буцімто скляні кульки переливаються, що дають ефект сяйва. Вона не тонується. І при нанесенні використовується, як при любій іншій декоративній фарбі типу Сахара, дві щітки. Одна для нанесення, друга для розганяння. Просто отакими рухами, покриваючи всю поверхню, наноситься матеріал. Потрібно не робити пропусків і старатись розподілити оті кульки рівномірно. Тобто, вмочивши щіточку, не намагайтесь максимально зафарбувати поверхню, а 3-4 мазочка зробили і знову вмокайте. Зараз все наношу, чекаємо хвилин 10-15 підсихання і буду розганяти оці кульки по поверхні, створюючи малюнок. Пройшло близько 20 хвилин. Фарба, можна сказати, не береться. Використовуємо сухеньку, м'якеньку щіточку і просто-напросто робимо, так би мовити, підмітання поверхні. Ну, звичайно, це все сленг. Просто рухами хрест-навхрест проходимо всю поверхню. І матеріал, так би мовити, сам формує малюнок. Це ми розганяємо кульки. Розганяємо чи зганяємо їх в кучу. Рисунок вийде в мене мілким, тому що щіточка невелика. Так, підмів всю поверхню. О, нема нічого. Все, чекаємо ще хвилин 10, потім знову. І так, пройшло хвилин ще 15. Продовжую формувати малюнок. Знову роблю а-ля підмітання.
Чим цікава цей матеріал, що можна додати, якщо щось не подобається, десь малюнок, то можна додати туди матеріалу. І якось, ви бачите, формування проходить так, як вам зручно. Куди хочете, туди і розтягуєте ці кульки. Так, ледь, ледь касаючись поверхні щіточкою, формуємо малюнок. Ну, я думаю, ще одне, може два підмітання і потрібно буде зробити. Так, ще чекаємо. Так, заключне формування. Все, чекаємо повного висихання. Кінцевий результат. Так виглядає Perle Farbe на підкладці з металізованої фарби стара бронза. Вон кульки ті переливаються. Все. Дякую всім. Підписуйтесь на канали. До побачення.